Хочу вам відразу сказати, що яку б зі спеціалізацій ви не обрали, в Одеському національному університеті вам завжди будуть раді. І ті знання, які ви отримаєте в Одеському національному, не порівняються ні з якими іншими знаннями. Що стосується філологічного факультету, то зазвичай складається така стереотипна думка, що навчатися на філології – це в майбутньому працювати вчителем десь там в школі. Звісно ж, основна мета навчити студентів, навчати в майбутньому, але не тільки викладачами в школі працюють наші випускники. Наші випускники працюють директорами шкіл, керівниками відділів освіти, наші студенти працюють журналістами, наші студенти працюють в будь-якій іншій сфері, наші студенти працюють перекладачами. Зважаючи на особливість освітньої програми «Українська мова та література», студенти впродовж 4 років можуть вивчати на рівні з українською англійську мову і в майбутньому мати дві спеціалізації. Крім того, лише на філологічному факультеті вивчають слов'янські мови, вивчають польську мову, або сербську, або болгарську. І, звісно ж, станом на сьогодні студенти без проблем можуть подорожувати і користуватися мовами Євросоюзу в будь-якій країні світу. Якщо говорити про ще одну спеціалізацію філологічного факультету, це спеціалізація освітня програма «Прикладна лінгвістика». Прикладна лінгвістика є тільки в Одеському національному університеті, якщо говорити про прикладну лінгвістику як галузь знань. Навчання в межах спеціалізації «Прикладна лінгвістика» – це вивчення мови не з точки зору мова як засіб спілкування, а мова як результат досягнення, оскільки саме за допомогою мови ми визначаємо, що людина сказала, як вона сказала, що вона хотіла сказати, як вона це зробила. І навчаючись на спеціалізації «Прикладна лінгвістика», ви зможете працювати лінгвістами-експертами. Студенти спеціалізації «Прикладна лінгвістика» мають відповідні практики після першого, другого, третього курсів. І навіть починаючи з практики першого курсу, студентів запрошують на роботу безпосередньо в ту організацію, де вони були на практиці. Спеціалізація «Українська мова» забезпечує Навчальний процес спеціалізації «Українська мова» і спеціалізації «Прикладна лінгвістика» забезпечують висококваліфіковані фахівці. Якщо взяти до уваги кількість викладачів, які працюють на філологічному факультеті, і зіставлення цієї кількості з науковими званнями цих людей, то з 32 викладачів філологічного факультету 15 докторів наук. Тому навіть зважаючи на цю цифру, можна говорити про те, який потужний потенціал працює на філологічному факультеті. Крім того, дуже багато молоді активної. І станом на сьогодні студенти навіть більше тягнуться до молодих викладачів. Можливо, у них не такий досвід, але вони наскільки креативні, наскільки зацікавлені в тому, щоб працювати з молоддю і навчити їх всього того, що знають самі, що відірвати студентів, що називається, в переносному значенні, звісно ж, від роботи з молодими викладачами неможливо. Крім того, що відбувається, звісно ж, навчальний процес, прописаний освітніми програмами, навчальними планами, на філологічному факультеті створено цілий ряд гуртків, де студенти виявляють себе уже як майбутніми філологами, майбутніми поетами, майбутніми письменниками. Станом на сьогодні у нас дуже активні студенти першого курсу, активні студенти другого курсу. Беруть участь в усіх заходах, які проводить наукова бібліотека, в заходах, які проводить бібліотека імені Горького. І долучення студентів до цих заходів завжди має такий позитивний варіант. Що стосується практик, то вони на філологічному факультеті теж надзвичайно цікаві, оскільки практики виїзні, діалектологічна практика, краєзнавча практика. Виїзні практики завжди ще більше здружують студентів. Вони наскільки починають активно працювати і активно, ну, долучатися до будь-яких заходів факультету, що потім, коли настає варіант прощання, сльози на очах і у викладачів, і сльози на очах у студентів. Хочу ще сказати про філологічний факультет в межах університету. Якщо комусь із вас потрібно підготуватися для того, щоб скласти іспит на знання української мови, при Одеському національному університеті є центр мовної підготовки. І крім того, що в центрі мовної підготовки ви можете вивчити англійську мову, болгарську мову і отримати відповідний сертифікат, при центрі мовної підготовки готують також для того, щоб скласти іспит з мови української. Кандидат філологічних наук, доцент Кіщенко Алла Миколаївна дуже любить свою роботу, і всі, хто навчалися в групі заняття, де проводила Алла Миколаївна, всі успішно склали іспит на знання української мови. І ще раз повторюся, що який би з факультетів ви не обрали, ви зробите правильний вибір, тому що ті знання, які ви здобудете в Одеському національному університеті, залишаться з вами на все життя. Дякую.